Передаємо обладнання, яке було закуплено за заявкам відповідно наших військових підрозділів для забезпечення радіоелектронного прикриття наших підрозділів і об'єктів. Обладнання закуплено за рахунок обласного бюджету. Сьогодні військові його буквально звідси забирають і будуть встановлювати в тих місцях, де визначено відповідним планом прикриття РЕБ. Це буде прикриття персоналу, прикриття об'єктів, тобто це збереже життя і буде знищувати ворожі літальні апарати.
Досить потужні новітні засоби. Бригада стоїть на державному кордоні, тому я впевнений, що цими засобами захист нашого кордону становиться потужніше, щільніше, і ворог не буде мати змоги наносити свої удари, розвідувати нас. Вдячні за ініціативу нашої влади, яка нам допомагає у боротьбі із загарбником.